Мої хороші, всім вітання. Приїхав з магазину, з рибного магазину Фіше. Це актуально для Тернополя, тому що, напевно, що рибної бази кращої і з більшим асортиментом годі шукати. В нас є Фіше, і з таких красивих рибних баз великих ще є риба Збараж. Обов'язково ще забіжимо в рибу Збараж, бо дещо маю там докупити. Але зараз, напевно, що актуальні ціни на рибу та морепродукти. У мене чек на 1080 гривень і 87 копійок. І я вам покажу, що я купив. Значить, перше це ікра тобіко, ікра летючої риби. Ось ця баночка коштує 215 гривень, 100 грам. Потім дуже хотів камбали, такої, знаєте, великої. Але вибрали мені ось таку, ну, найбільша, яка була. Значить, камбала. За цих дві рибинки я заплатив 171 гривню 36 копійок. Так, далі. Хек. Хек тушка, але це вже без луски. 180 гривень за кілограм. Я заплатив 175,39. Так, тепер я купив філе хеку. Значить, 316 гривень за кілограм. 171 гривня 90 копійок. І останнє, що я купив, це сайда, філе сайди. Для мене на сьогодні це одна з найсмачніших риб, іменно філе. 330 гривень за кілограм, заплатив 341 гривню 22 копійки. Великий пакет від Фіше коштує 6 гривень і загальний чек 1080,90. Частину буду маринувати на святвечір. Можливо, завтра постараюся забігти ще у рибу Збараж. Не було у Фіше сьогодні гольця і горбуші холодного копчення, тому забіжу завтра у рибу Збараж і подивимося відразу теж на ціни та на асортимент. В цей тиждень, напевно, це буде дуже актуально. В принципі, знаєте, 1000 гривень, вроді нічого такого і нема. Ну, але риба і морепродукти зараз дуже актуальні, тому, мої хороші, пишіть, які ціни на рибу у вас, чи в нас дешевше. Так, помічник. То що, все сміття? Угу. Добралися ми до уборки гардеробної. Знаєте, так вроді здається, нічого нема, нічого нема, а до діла так багато в нас вже назбиралося речей.
Да покажи. Що?
Що? То противогаз, Марко.
Це не можна не брати? Не можна?
О, бачите? То ми до всього готові, Маркусь, так? Так.
Я думаю,
Теперішній час то сучасні реалії життя.
та це
Ні, постав, будь ласка, назад торбину. Так, в торбину, постав назад. Акуратно, будь ласка. У нас головний помічник, то більше, як то кажуть, бардаку, ніж прибирання. Але, тим не менше, зібрали, ви знаєте, дуже багато речей, з того всього перебрали практично все взуття. Зараз актуально, тому що багато є зимового і воно дуже потрібне. Відібрали таке, що, ну, направду, воно вже, знаєте, вроді би і не туди, і не сюди, і ми не взуваємося вже в нього, то на сміття. Тут таке, знаєте, що воно гарне, почищене, ну, але ми вже в нього не будемо взуватися, то відправляємо на Карітас. Так. В нас є окрема гардеробна кімната, і ми зробили так гарно, щоб в нас для взуття була також окрема, як то кажуть, така, знаєте, гардеробна. Тут я склав все своє, попідписував там зима, літо, діла лімони, кросовки. Оце, виходить, раз, два, три полиці моїх і раз, два, три, чотири, п'ять і шість полиць Олі. І в гардеробі також те, що лишається, наверх зараз позакидаю. Але знаєте, добре, бо тому що ці коробки вже не влазилися, вони вже були там в гардеробні вже по землі розкладалися, а тепер почистили і все супер. Так, Марко? Ти допомагав? Молодець. Тому, як мінімум, тут вже порядок. Зараз, як заліземо в гардеробну, то там буде просто щось. Буде щось з чимось. Ой, ви знаєте, я вже, чесно кажучи, не радий, що взявся за ту гардеробну, бо тому що у нас тут, блін, так багато тих речей, що я вже, дивіться, поки оце все перескладав, потім поки знову ж таки перебрали ту одежу. Я не знаю, у вас таке теж буває, бо дивіться, вішаки ломляться, одежі багато, і я вже два ящика перебрав, теж доброї одежі, але віддам її теж на Карітас. А в нас, подивіться, що робиться. Тільки сорочок і того... Ай, менше з тим. Слава Богу, закінчили, перескладали, перемили. Вже в мене тут, як то кажуть, на всіх полочках всюди, всюди, що є, всюди чик-мардес, всюди просто, просто все файно. Всюди все супер. Так що, тому гардеробна, слава Богу, вже і взуття, і речі, все вже все упорядковано, перескладено, перемито і все в порядку. Тому Це я попрошу, сьогодні п'ятниця, це ми почали цю уборку після роботи. Знаєте, зараз у нас, яка вже 11 година, ми прийшли з роботи і от цілий вечір займалися оцими речами. Як добре, коли їх так мало, а коли багато, це можна зійти з розуму. Добре, коли, знаєте, добре, коли є, і зле, коли є. Ну, так виходить. Справилися з взуттям, зі всім, вже повикидали і навіть нас, я вам показував раніше, в Тернополі такі є великі баки, де приймають чисту одежу, чисте взуття, і потім тим, кому потрібно, їх передають. То якраз приїхав, відвіз все взуття, одежу, те погане викинули сміття, і он, подивіться, що ми будемо сьогодні робити. Маркусь! <laughs> Маркуся! Привіт, привіт, котику. Знаєте, якось так ходи будемо. Сьогодні ми... Ой! З котиком нашим, так? Маркусиком. Десь. Ти де? Ти де загубився? За тим ковриком. Сьогодні йдемо з Марком, хочемо трішки потріпати коврика. Ми маємо таку традицію зараз, ну, в принципі, на літо, в кінці весни, після Пасхи практично, або перед Паскою, ми всі свої коври, а в нас їх небагато, всього-навсього два, ну і там ті такі маленькі, ми здаємо в хімчистку чистити раз в рік. Знаєте, маленька дитина, купа всього, то ми це робимо раз в рік. Здаємо в хімчистку і чистимо. А раніше якось завжди перед Новим роком був сніг, бодай би раз в рік, але ті коври, знаєте, ще на снігу проганяли, трошки, знаєте, освіжали і було по-інакшому. Але зараз не знаю, чи це через цю війну, через ракети, чи це так попливало глобальне потепління, що ні снігу, нічого нема. <laughs> І зараз таке враження, що це вже, знаєте, не січень на носі, закінчення грудня, а таке враження, що це весна. Квітень. Кінець квітня. Тому вирішили просто з Марком прийти і на дворі трошки, не чіпайте, будь ласка. То, напевно, щось поставили котикам пити водичку. Таку обрізну пляшечку. Не чіпай. О, тому, як то кажуть, взялися за такі шалені уборки. В нас сьогодні, вчора була, виходить, п'ятниця, сьогодні у нас субота. Я коли не на роботі, то я не соображаю, який день, яке число. Добрий день. То нічого страшного, нехай поведе. І сьогодні, знаєте, такий, в принципі, остання субота перед Різдвом, то в нас просто геніальна, то в нас просто грандіозна така, знаєте, велика уборка. Так що беремося до роботи. Та палка брудна.
А ну,
На тріпачка, на палка.
не
Марко, я тріпачкою. Коврик потріпав. Марко, на дереві хоч таку палку? Ну, потім зірвемо. Так, у нас все готово. Ковричок чистенький. Зараз ми скручуємо і з Марком йдемо по ялинку. Ту, ну зараз попробую дістати. У нас є штучна ялинка, але ми вирішили собі зробити своїми ручками з Маркусиком підсвічник з живої ялинки, щоб був такий, знаєте, гарний запах хвої на кухні на свята. То ми сьогодні підемо, там є бульварчик, візьмемо собі буквально пару гілочок зірвемо. Ми декори вже купили, підсвічник сам купили, будемо робити. Добре, змотую коврик і йдемо. Каже Марко, мені ця ялинка найбільше подобається. То зараз собі з цієї ялиночки зірвемо пару гілочок і будемо мати на підсвічничок. Ой, обережно, там вважай, не йди туди. Вон, дивіться. Зірвали таких три маленькі гілочки. Для дерева безболісно, а нам окей. Але каже Марко, тато, я там ще бачив голубу ялинку. То йдемо ще зірвемо пару гілочок голубої. Ну, йдемо ще по голубу. Напевне, в садочку. А будемо брати з дерева, Марко. Напевне, в садочку вони робили щось таке цікаве, бо каже, йдемо ще зробимо з гілочок віночок. Тут, знаєте, у нас попри дорогу йдуть деревця і є отака от теж верба. Зараз ми собі наріжемо гілочок і з Марком зробимо віночок. Він хотів з гілочок віночок. Йдемо. Нарвали верби. Що, Маркусь?
А давай
Ні, хватає, бо ми вже маємо цілу торбу ялинки. І голуба, і зелена, а Марко йшов кураж. Тато і таке. А? Ні, нам таке не треба. Ходи. Йдемо ще подивимося, може, таки знайдемо ще гарне. Набрали купу всього, я купив такі, знаєте, декорації, ну, штучні там всякі там такі ягідки гарні. Маємо ялинку і йдемо зараз ще по дорозі в рибу Збараж. І додому будемо робити, як то кажуть, якісь інтерактиви з Марком. От він, риба Збараж. Йдемо подивимося на актуальні ціни. Це навпроти 27 чи 26 школи. Я вам точно не скажу, бо я в тих школах путаюся, але ходіть. Відкривай. Не маєш сили? Допоможу. Я допоможу. Давай. Добрий день. Так, ходіть. Маркусько, будь ласка, гарно сідь, чи почекай, добре? Так, значить, зараз ми вам все покажемо. Тилапія філе 225, 349 сайда, філе пангасіуса 150, філе пангасіуса 155. Так, філе хеку. Дивимося, тут 360. Так, креветочки, ви собі ціни подивитеся. Така от велика з хвостиком, 477.
Кальмар 245, туби по 245. Так, стейк лосося 850. Ну, ви ціни свої всі подивитеся. Оці от мідії в мушлях дуже смачні. 183 гривні за кілограм. Бо ми вас так давно не були. Крабове м'ясо 90 гривень, лосось 465, тунець 555. Ну, бачите, тут основне таке я вам покажу. Бо ми тут навіть теж із інтерактивом і зі всім, і на пів магазину. Так, рибні бургери 200 гривень, крабові палички. Тут асортимент, різні ціни. Так. Мої хороші, плотва в'ялена є за 300, лящ 170, корюшка 420. А це в'ялена, бачите, бички є в'ялені. Так, тут у нас все, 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 все. Я вам тако покажу, ви собі ціни подивитеся. Тут гарно великими все цифрами написано, що стосується іменно пресерв. Мариновані мідії 337, кілька є по 90 гривень. І салат морква по-корейськи 80, бурячок 50. Дивіться. Значить, дуже гарно виглядає кілька. Скумбрія слабосолена, таку, як ми з вами робили. Дивіться, 260 гривень. Оселедець 140. А там видно, чи ікра, чи молочка, чи не видно?
Ні.
От зараза, бачите? Я минулого тижня купив спеціально в трьох коло себе три риби і хотів дуже ікри.
Ви хотіли ікри? А нема таких певно зараз оселедця.
Мені, напевно, теж казали, я там мацав, сам мацав, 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 так намацав, що...
Нема, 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 ні. Там може бути, але воно таке, як тільки
Угу, така як колготка, ні до чого. Ага. Так, салака холодного копчення 125, скумбрія гарячого 330, а холодного 285. До речі, от власне в цьому магазині скумбрія мені найбільше смакує. Більше, ніж навіть у Фіше, якщо чесно. Так, ставрида 220 холодного копчення. А ви ставриду ріжете чи ні?
Ні.
Ціла тільки? А скільки та штучка виходить по вазі приблизно?
До 200 гривень.
До 200 гривень одна ставрида виходить. Вона така велика, бачите? Так, сільвер 310. О, таке теж нове, такого не було, правда, сільвера?
Так, це нова рибка, дуже смачна.
Так, хребет лосося. Хек гарячого копчена. Так. Мідії. Ой, дуже гарна, дивіться, яка шикарнюща масляна. Просто шикарнюща. Лосось слабосолений. А холодного копчення тут, в принципі, ніколи я не бачив.
Я вже взяла.
Ну, я помию
Ну, маслина просто бомбезна.
Коли?
На свята обов'язково прийду за маслиною. Обов'язково. Так, і дивимося тут холодильник, тут тушками. Кета 260, лосось 465, є набір до юшки за 50 гривень, камбала 195, до речі, камбала тут теж гарна, така велика. Бачите? От не треба ніколи спішити. Так, окунь 250, кінхлік 325, хребти 97, дорада є по 415. І саме таке у нас це хек Аргентина 158 гривень, скумбрія 187, так, тріска 150 і оселедець. А по чому оселедець?
130.
130. 130. Так, маслина у вас просто шикарнюща, мені вже вона дуже подобається. Дуже-дуже.
Там вже більше кусочків.
Угу. Так, зараз я подумаю. Ну, все інше я вам не буду показувати на рахунок концерту, ви все знаєте. А сушені рибки, дивіться, є. Тунець 60 гривень, це 100 грам. Тріска 70, янтарна з перчиком 47, смугастик 63, кальмар 75, арахіс по 21 гривні. От. Такі вони є гарні, це ризьке золото в олії шпроти, банка 112 гривень в склі, дуже гарно. І вони такі вони є маленькі шпротики, видно, теж по 95 гривень. Така зверху капронова клейоночка, що видно, що там є. Так. Копчена рибка тут виглядає дуже така апетитна, дуже-дуже. Я думаю, може взяти собі на пробу тої ставриди, я ще її ніколи не їв. Не пробував. Не пробував. Ну, зараз ми подивимося, зараз ми щось виберемо. Так, купив ставриду холодного копчення. Отака, до речі, дуже велика рибка, коштує 165 гривень. Кажуть дівчата в магазині, що після ставриди вже скумбрії не хочуть. Я, чесно кажучи, ніколи не пробував холодного копчення ставриду. Мокренька. Йдемо додому тоді, котику, зараз ми пообідаємо, поп'ємо чайочку, трішки зігріємося. Знаєте, вроді не холодно, але Марка носик червоненький бачу. Ну, але ми вже ходимо майже годину часу, поки назбираємо всього, знаєте, то йдемо зараз ми поп'ємо.
Сиски. А сиски на віночок.
І шишки на ночі ще прямо збирати. Так, ми ще маємо багато роботи з Марком. Ми ще маємо...
Треба це занести додому і треба це занести додому і потім відро взяти і позбирати сиски.
Що-що? Що треба? Все. Йдемо додому, поставимо все, тоді візьмемо відерко, підемо ще шишки збирати. Попробуємо смачненьку рибку. Асортимент копченого, ну, я буду об'єктивним. Асортимент копченого в рибі Збараж набагато кращий. Набагато кращий, ніж в інших магазинах в нас на районі. Набагато. На рахунок Свіжомороженого, то напевно, що краще в рибній базі, бо і асортимент більший, і трішки дешевші ціни. Ну, але знаєте, як то кажуть, за там щось втратиш, там щось получиш. Тому йдемо додому, ну а далі подивимося.